Обіцяв, розповідаю вам про додаток EVBOOST. Тому хто нещодавно придбав електромобіль або хто давно за кермом і не знає всіх станцій зарядних, де можна зарядитися, тому що вони з'являються кожного дня. А в цьому додатку вони оновляються дуже, дуже часто, дуже швидко. І ви там можете побачити і ціни, і зайняті, і не зайняті, і все інше. А скоро, я думаю, анонс такий, ви, ви зможете просто користуватися будь-якою станцією через один гаманець. Ну, це все, як я кажуть, попереду. Але зараз розповідаю. Дивіться. Додаток EVBOOST. Запускаємо. Запускаємо, ми бачимо, от ми знаходимося в по об'їзної Кропивницького, е, готель Ліана, саме на перехресті. Вмикаємо планувальник. Е, Моє місце знаходження використовувати. Місце фінішу Київ. Київ, Україна. Роз'єм у нас G B T вказано, бачите, ємність батареї сто кіловат, максимальна потужність, середня витрата двадцять три кіловати на сто кілометрів, мінімальна потужність станції сто двадцять, поставимо сто шістдесят. Все. Побудувати маршрут. Ну, от воно каже, що, що саме, що саме кажуть, що я прибуду до Києва, у мене буде шістдесят відсотків, якщо я буду заряджений на дев'яносто відсотків. Ага. А попередньо у Білій Церкві у мене залишиться начебто тринадцять відсотків. Ну, подивимось. Подивимось, давайте подивимось, як воно це буде. А, і починаємо подорож. Їдемо той самою трасою, як воно пропонує. Тому слідкуємо.